Мої вітання, друзі. Мене звати Городницький Андрій, і я з вами сьогодні хочу поговорити про критичні теми. Про те, чому зараз в політичному просторі починають гниди українські вкидати розбрат між українцями, чому у нас зараз такі великі проблеми на фронті, і чому ми зараз допомагаємо росіянам тиснути нас на інформаційному просторі. Ну що, поїхали? Це відео я хотів записати давно, але проблематика і критична ситуація, мені здається, починає розвиватися саме зараз. Е, останні слова е, Безуглої про Залужного, які він, е, ну, що він зробив не такого, що він зробив неправильно, що він зробив правильно і так далі. Е, і, відповідно, до неї критика від всіх інших е, громадян політичного простору, в основному це фейсбучні, твіттер і так далі. Е, і її повністю е, девальвація, її і знищення як особи, як політика і так далі. Е, взагалі не хотів висловлюватися на цю тему о, довгий час, тому що, ну, взагалі ми розуміємо претензії до Залужного, вони зараз викликають величезну агресію. Тобто Залужний хороший, там Зеленський поганий е, і так далі, тому подібне. Особливо його політичні опоненти, маю на увазі Зеленського, вони викристалізовують саме такі е, наративи. Але давайте будемо відверті. Е, чи є в нас проблематика зараз на фронті? Так, є. Хто в цьому винен? Головнокомандувач Верховний, чи Верховний головнокомандувач? Е, тут є питання, дійсно, знаючи більш детально ситуацію на деяких фронтах, на середній ланці, на низьких рівнях, ситуація оця була досить таки довго. Ну, скажімо так, майже з перших днів війни ми отримали дуже великі проблеми в керівницькому складі. Дуже багато нових людей. Генералітет залишився старий, клановий, дійсно, там є величезна проблематика в армії з цим всім. Всі, хто зараз знаходиться в армії, ну вони зараз можуть подивитися, мені сказати, що це лице, що я говорю правду. Дуже часто безтолкові командири, дуже часто неповага до самого солдата, звичайного солдата, знущання з нього, просто знущання, я вам серйозно кажу, це просто, ну, критичні ситуації. Тобто ми створили, грубо кажучи, ту саму рашистську армію протягом цих років. Так, у нас були періоди, які дійсно на героїчності, на удачі, на всяких крутих правильних часових моментах ми звільнили наші території в той чи інший час. Але, відповідно, наші хлопці також мають здатність змучуватися, на жаль, закінчуватися, на жаль, вони поранені і так далі, і дівчата, звичайно. І вся ця ситуація, вона наростилася до того, що наші дебільні політики почали на цьому грати. Замість того, щоб зробити зміни, ну це нормально, що в армії бувають такі зміни, особливо коли от така війна починається.
Дуже багато, скажімо так, людей, які не пристосовані взагалі до армії, і це ще раз кажу, це нормально. Але ви маєте створити таку армію, яка має бути, в якій має бути комфортно всім. І відповідно ви маєте цю армію відбудов... відвоювати свої території. Ви робите зовсім по-інакшому. Ви вирішили, тому що ви безтолкові і корупціонери, казнокради і так далі, займатися своєю, вибачте мене, херньою, а на армію вам плювати. А коли прийшла ситуація, коли якби воно не працює, ну, тому що, відповідно, ви не зробили нічого, тобто ви зробили там буквально там декілька відсотків з того, що ви мали би зробити. І воно не пішло по, по, по плану, да? Через велику кров, біль, страхи наших хлопців ми і дівчат, ми, звичайно, отримали, не отримали там бажаного результату. Хоча й те, що ми здобули, і ми зараз продовжуємо здобувати на фронті, це просто божевільні, насправді, титанічні ресурси, титанічні е, е, зусилля наших е, воїнів З С У. Це просто унікально, насправді. І просто величезний уклін. І всім цим зараз починають користуватися політиканчики. Різні Арестовичі, там, Безуглі, ну і так далі, тому подібне. Тобто їх дуже багато насправді. Росіяни просто щасливі взагалі ситуації, що відбувається в Україні. Вони кайфують настільки потужно, що ви собі не уявляєте. От. А та, ті самі починають знов там е- між собою сратися, вони починають там раздор пускати. <laughs> Прекрасно. Так давайте ми зараз підігріємо, дровішка в вогонь попідкидаємо, виділяючи сумасшедші бабки, як в Європі, так і взагалі в світі в цілому, вони отримують результати. Ми вже отримали певні розколи, точніше не певні розколи, ми отримали програш у війні, нашу повну окупацію території в двадцятих роках. Ми хочемо отримати це і зараз. Ну, будь ласка, давайте будемо продовжувати. Нам треба навпаки з'єднатися на фоні ідеологічного нашого розуміння історії. Ось у нас є наша культура, у нас є наша мова, у нас є наша територія, у нас є наші звичаї. Тобто, у нас є наша історія. Ми маємо на основі цього будувати наше майбутнє. Маємо боротися. Ми маємо продовжувати донатити на армію. Ми маємо змушувати нашу владу не красти. Ми їх маємо бити по руках так сильно, щоб вони охренівали, але щоб вони між собою там не срались. Вибачте мене, вони починають вирішувати якісь політичні справи. Вони вже в вибори граються. Хто херовий, чи Залужний, чи Зеленський. Та нам плівать, нам треба виграти вибори. Виграти вибори. <laughs> Бачите, нам треба виграти війну, а потім займатися виборами. Потім будемо сратися хоч кожен день між собою, там, гристися, обливати лайном і так далі. Питань немає, будь ласка, я тільки за. Але зараз ми маємо бути як один потужний кулак.
Ситуація міняється кожен день. Ми бачимо, що ситуація у політичних колах, вона дійсно загострюється. Ми отримуємо якісь ідіотичні кожен день новини про те, що той поганий, той поганий. Вони шукають винного, в них всіх винні. Там в них Борис Джонсон в Арахамії винен, що війна там продовжується, Безуглий, Залужний і так далі. Тобто вони створюють якийсь образ, що хтось десь винен. Самі вони, звичайно, не винні. А те, що корупція у владних структурах просто божевільна на сотні і сотні, сотні мільярдів гривень, розумієте, я б сказав, це, це десятки мільярдів доларів, які вони просто крадуть і кладуть в кишені. В армії така ж сама корупція. Я знаю, що зараз полетить на мене дуже багато каміння, але бляха-муха, я постійно чую від моїх хлопців, коли я передаю їм це, я постійно чую, що постійно, щоб зробити то, треба купити це, перевести це на якусь посаду, треба дати на лапу, якщо тебе нема знайомих, звичайно. Треба постійно за щось платити. Хочеш сидіти в тилу, будь ласка, плати бабки. Корупція божевільна, розумієте? А не хочеш, не будеш платити. Ну, буквально, ну, от там є місця для тебе в окопах поближче. Розумієте? І це катастрофічно знищує нашу впевненість в собі. Єдине, що в нас є, на відміну від росіян, це більше. У нас є впевненість в наших, в нашій правді. Ми, ми боремося і воюємо за справедливість. В росіян цього немає. Вони не знають, що вони там роблять. Їм створили якусь шапку, якісь, е, обмалювали їм ідеї, які ніби вони мають захищати тут. Приходячи сюди, отримуючи по шапці і ракету в пузо, вони починають розуміти, що явно, явно не за цим вони сюди прийшли. Вони взагалі не розуміють. На чужій землі помирати взагалі. Ну, вони цього не розуміють. І питання в тому, що єдине, що ми маємо, це нашу ідеологію. Так давайте, будь ласка, будемо працювати над цим, продовжувати себе відроджувати як Україну, а не знов гризтися між собою, як собаки. Тому що це так далі тривати не може. Якщо ми продовжимо в цьому руслі, ми далі будемо отримувати удари під дих, ми програємо цю війну, не дай Бог, ми отримаємо окупацію ще там, на сто років, ми отримаємо знищення інтелігенції, ми зни... табо... концтабори, розстріли за українську мову, культуру і все інше. І уряди в екзилі, в екзилі і так далі. Половина ще вийде за кордон, тому що ну, хто буде жити тут з росіянами, це, це нонсенс. І тому ми зараз стикаємося <laughs> на другому році війни, ми стикаємося з такими дебільними проблемами, які взагалі не мають існувати. Тому боремось, працюємо, воюємо, мобілізуємось, кайфуємо від того, що ми живі і ми маємо свою землю. Поки що ще. А владі хочу сказати, тварюки ви ж. Ви маєте робити все для того, щоб перемогти, а не розікрасти цю країну до кінця і знищити її, потім втекти за кордон і жити там в Австрії чи де там. Тому що якщо так буде, ми особисто вас всіх знайдемо. Особисто. Тому слава Україні! Підтримуємо наших воїнів, їм зараз дуже складно. Донатимо і як максимально допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам. Ми маємо перемогти. Ми маємо перемогти. У нас немає шляху назад. Слава Україні і героям слава!